Всім привіт! Ви на каналі Печерської ради лідерів і ви дивитесь вже десятий юбілейний випуск рубрики «Перловка». І сьогодні я завітаю в європейський ресторан «MONPARK». Сам заклад невеликий, але має доволі гарний інтер'єр, дуже сучасний та стильний. А також є відкритий бар, де можна спостерігати за приготуванням ексклюзивних коктейлів, які ми, звісно, спробували. І так, а з напоїв ми замовили венеціано шприц безалкогольний, безалкогольний глінтвейн та hot butter punch. Глінтвейн, в свою чергу, має вже різдвяний вайб, також дуже смачний, пряний. З приводу венеціано шприц такий свіжий напій, який має літній вайб. Hot Butter Punch такий цікавий напій, досить незвичний, бо в нього входить апельсиновий сік, карамель, кориця, масло, тому такий дуже на любителя, можна сказати. Але хочу відмітити, що в нього дуже гарна подача. Ну і візитною карточкою цього закладу є равлики, і ми, звісно, їх спробували. Можу сказати те, що досить смачно, але відчувається здебільшого смак пармезану, аніж самих равликів. Різотто з вершками та грибами також дуже смачна страва, така дуже ніжна, але, на жаль, рис був затвердим. Лазанья болоньєзе також смачна, така італійська, і хочу сказати, що сир був дуже смачний, мені прямо сподобався. Сиру ставимо окрему подобайку. Десерт Павлова надзвичайно ніжний, легкий, в ньому, мені здається, ідеальне поєднання продуктів, тому що кисленька вишенька доповнюється дуже солодкими бізе. З приводу обслуговування все чудово, немає абсолютно ніяких зауважень, і також всі страви дуже швидко приносять і гарні подачі.
Також є затишна літня тераса, на якій проводити спекотні вечори буде ну дуже атмосферно.
А ми вже провели ревізію в закладі «MONPARK». Що я можу сказати? З приводу інтер'єру десять з десяти, все гарно, мінімалістично, е, зроблено в таких зелених кольорах. Їжа дев'ять з десяти, тому що все смачно, все супер, але, можливо, було б краще, якщо б меню було більш різноманітне. Та обслуговування також десять з десяти, абсолютно ніяких зауважень немає, нам все сподобалось. І Перл рекомендує заклад «MONPARK». Підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки та напишіть в коментарях, який наступний заклад ви хочете побачити в рубриці «Перловка». Всіх люблю, всім па-па!